Як я закриваю зелений горошок? Беру горошок, вже переспівший, і чищу його в мисочку. Горошок я висипала в каструлю, залила холодною водою і буду відварювати до готовності двадцять хвилин. Підсолювати його не треба. Горох вже зварився, тепер буду промивати його під проточною водою. Горошок я розклала в стерилізовані банки і буду зараз готувати маринад. На два літри води дві ложки без чубка солі, три столові ложки цукру і сто грам оцту. Маринад доводимо до кипіння. Заливаю горох маринадом. Залила я три баночки, але маринаду вийде десь на п'ять. Банки поставила в каструлю, залила гарячою водою, щоб було швидше, і буду стерилізувати тридцять хвилин. Банки перевернути і укутати. Зелений горошок готовий до вживання.